Як же лікують міжхребцеву грижу? У 95% випадків міжхребцеві грижі лікують консервативним методом, без операції. Лікування полягає в тому, щоб покращити кровообіг та живлення міжхребцевих дисків, що й стимулює природну регенерацію хребта. Для досягнення цього ефекту в наших клініках використовують безпечні м'які мануальні техніки. Ці методи дозволяють відновити рухливість хребта, зняти спазми м'язів та нормалізувати роботу нервових закінчень. Міофасціальний масаж. Він спрямований на зняття напруження в м'язах і відновлення їх нормальної функції. Масаж допомагає покращити кровообіг та лімфодренаж, що й сприяє швидкому відновленню тканин. Наступним елементом є фізична терапія. Індивідуально підібраний комплекс вправ допомагає зміцнити м'язевий корсет, поліпшити рухливість суглобів та й зменшити біль. Також важливим елементом є апаратні фізіотерапевтичні процедури. Особливо хороший результат дає використання ХІЛ-терапії, тобто лазеру високої інтенсивності, та СІС-терапії, суперіндуктивної магнітотерапії. Вони дозволяють покращити стан пацієнта, пришвидшити метаболічні процеси організму і посприяти швидшому відновленню пошкоджених ділянок. Також у комплексі використовується медикаментозна терапія. У разі гострої необхідності призначаються знеболювальні та протизапальні препарати, але їх використання обмежене, щоб уникнути побічних ефектів. Кінезіотерапія – це спеціальні тренажери, які розроблені для пацієнтів із проблемами хребта. Вони допомагають відновити рухливість хребта, зміцнити м'язи та попередити рецидиви захворювання.